Ми бачимо, на небі сяють зорі, та скільки тисяч світлових тих літ їх світло ллється в безмежнім морі, лине до нас, як їх скінчився вік. І довго нам все бачиться те світло. Захоплююсь творчістю так Бога. Ось і душа живе в нас непримітно, потім веде в інший світ дорога. В наше життя святих душ світло ллється, коли їх в молитвах пам'ятаєм, і слід тут на землі їх не зітреться. Їх місце ми називаєм раєм.